Житловий комплекс Big Ben від Ріел. Встигніть скористатись гнучкими умовами.
Якщо ми говоримо про результати ударів, яких завдавали сили оборони протягом року, то їх у нас є, зокрема, на двадцять один з половиною мільярд доларів. Саме стільки коштували Росії наші глибинні ураження у дві тисячі двадцять п'ятому році. Це не просто цифра, це знищені склади, це знищена логістика, це техніка, це плани, це ілюзії безкарності. І дев'яносто відсотків цих уражень це все зроблено руками наших сил оборони. І це ті результати надскладного року, які стали черговим доказом, що системна, холодна, наполеглива робота, вона виснажує навіть отакого великого ворога, яким себе уявляє Путін і яким він себе весь цей час бачив, який звик, в принципі, воювати кількістю. Ми не граємося в гучні заяви. Та на початку повномасштабного вторгнення нам потрібна була підтримка, нам потрібна була ем, гучність, нам потрібно було висміювати ворога. Ми трималися на цьому. А тепер ні, ми робимо методично, тихо і кожного дня досягаючи результатів. Ми, е, в принципі, працюємо на результат. Ворог не зникне сам по собі, він не зупиниться від доброї волі. Але наша справа зробити так, щоб у нього закінчувалися ресурси, можливості і, звісно, час. Щоб кожен крок вперед давався їм дедалі дорожче, важче. І ми тримаємо голову холодною, прораховуємо кожне рішення, б'ємо точно і водночас тримаємо серце гарячим, бо знаємо, заради чого ми це робимо. І цей рік – це лише черговий етап до наших результатів. Окрім того, тридцять першого грудня сили безпілотникових систем також нанесли ураження по низці військових і інфраструктурних об'єктів на тимчасово окупованих територіях Донецької, Луганської, Запорізької областей, в нашому українському Криму, нафтобаза, зокрема, Ровеньки або Ровеньки Луганської області, база плавзасобів дев'яносто другої бригади річкових катерів Оленівка, Автономна Республіка Крим. Знищено також три координатну радіолокаційну станцію Р Л С С Т шістдесят вісім, це знову ж таки Оленівка. Три пункти дислокації спецпідрозділу «Рубікон-Д» в Селідове. Два пункти дислокації живої сили противника зі складу сімдесят чотири О М Б Р та п'ятсот вісімдесят дев'ятої М С П в Селідове. Також удари були завдані по Мелітополю, по Молочанську. Атаковано два об'єкти в глибині Р Ф. Інформування про ураження котрих здійснює знову ж таки Генштаб. Від нього, від нього чекаємо підрахунків.
Безпілотники атакували північний товарний парк Татнафта в Альметьєвську Республіки Татарстан. Це знову ж таки та північний товарний парк. Це промисловий комплекс, призначений для збирання, сепарації, підготовки і зберігання товарної нафти з північних родовищ регіону перед її подальшим транспортуванням, відправленням. Окупаційна влада Криму також зараз повідомляє і просить мешканців регіону трошки потерпіти проблеми з паливом. Ви пам'ятаєте, коли виникли проблеми з паливом в українському Криму? Та, доволі давно. І тоді говорили, що за тиждень-два все налагодиться, ніяких проблем не буде. Щоправда, почали діяти чомусь обмеження, можна було заправлятися там не максимум на двадцять п'ять літрів. Казали, не набирайте сильно багато, тому що так ви створюєте дефіцит. Тепер влада Криму, так звана влада Криму, тимчасова влада Криму, каже про те, що ну, надо трохи, нужно немножко потерпеть, як каже Путін, тому що проблеми з паливом нікуди не ділися. В Криму бракує вертикально інтегрованих нафтових компаній, щоб уникнути перебоїв із постачанням палива, що дозволило би, відповідно, захід на півострів великих російських автозаправних мереж. Однак це питання вирішуватиметься після завершення С В О, сказав Аксьонов. З такими заявами він виступив нещодавно. Для кримчан, якби були великі нафтовики, ми були би, мабуть, дещо краще забезпечені паливом. Великі нафтовики розуміють, що вони туди не хочуть. Це, як, знаєте, зберігати Чорноморський флот в Чорному морі, російський флот, як ви розумієте, та в Чорному морі Україна дістає, Україна має засоби, тому ну, ховати його там немає жодного сенсу, і це Путін вже знає. А тепер великим нафтовикам кажуть, заходьте в Крим, щоб Україна вас знищувала ще й на території Криму. Звісно ж, вони не хочуть це робити. Поки що намагаємося впоратися тими силами, що у нас є, сказав Аксьонов. Разом з тим, знову ж таки, назвав заходи, до яких російські окупанти вдаються щодо забезпечення паливом, каже, максимально можливими в цей час. Також додав, що інформація щодо поставок бензину до Криму не розголошується з огляду на те, що буцімто ворожа пропаганда прагне дестабілізувати ситуацію за допомогою вкидів, але нам це не потрібно, нам потрібно просто знати, де вони ходять, де вони йдуть, якими дорогами, і ми будемо знищувати їх на підходах. Також додав, що інформація щодо поставок бензину зараз тримається в таємниці. І на додачу так званий глава Криму поскаржився на активність Сил оборони України, яка вносить корективи до поставок та логістики до Росії та окупованих нею територій України. Тому що, знову ж таки, АТЕШ працює, наші люди в окупації працюють, координати нашим е- силам безпілотникових систем повідомляють З завидною регулярністю, а тому покращення ситуації явно чекати не варто. Я ще нагадаю, що знову ж таки в Криму ще й проблеми з інтернетом, його також намагаються максимально блокувати, бо щоб таким чином з Криму не передавали інформацію до України. А Крим – це і є Україна, тому інформація надходила, надходить і буде надходити без жодних перебоїв.